Так, значить, у нас присутні 4.
А нормально, ну.
Можемо розпочинати. Так, у нас одне питання про внесення змін до бюджету Косівської міської територіальної громади на 25 рік. Хто за порядок денний? Віта Володимирівна, будь ласка.
Так, у нас є зміни по доходах. З обласного бюджету нам передбачено 2 мільйони 205 тисяч на нове будівництво пришкільного пансіону інтернату Яворівського ліцею Гуцульщина в селі Яворів. І ми його враховуємо у себе у дохідній частині і спрямовуємо Косівській міській раді для освоєння коштів. Так само у нас є у доходах 68 тисяч з субвенції з державного бюджету для дітей, субвенції для дітей з особливими освітніми потребами на корекцію, на вичитку корекційних годин, тому що попередня субвенція була у загальному фонді, ми її з загального фонду зменшуємо і враховуємо у спеціальному фонді 68 тисяч гривень. І далі у нас іде перерозподіл. Значить так, у нас є <clears throat> звернення з Косівського ТЦК, щоб ми передбачили бензин в кількості 120 літрів. І у нас є потреба в фінансовому відділі на придбання програми у YouControl. Ви знаєте, що ми почали напрацювання з боржниками, і ми співпрацюємо з компанією YouControl і Приватбанком. Надсилаємо базу, яку ми отримуємо в нашій програмі «Логіка». Цю базу нам надсилають з податкової. Ми її завантажуємо у нашу програму «Місцеві бюджети» і потім направляємо в YouControl, вони зашифровують усі дані і направляють у Приватбанк, щоб Приватбанк надсилав сповіщення громадянам, які мають податкові заборгованості.
А це тільки податкові, ну, це тільки боржники?
Це тільки це поки що боржники і нарахування.
І нарахування, і боржники.
І тепер в цьому тижні ми працювали, то ми вже й попрацювали з ППР-ками по нарахуванню за 2025 рік по майнових податках. Суто це є нерухомість, нерухоме майно і земельний податок.
Угу.
І далі будемо продовжувати цю співпрацю.
Це UA-контроль, вона просто шифрує, так?
Так.
Угу.
Угу.
Зрозуміло.
Вона шифрує і передає до Приватбанку.
Це ви купляєте повністю програму, чи ви
Ми купляємо програму «Боржники». Ні, це у нас була тестова версія. Тепер ми купляємо суто програму «Боржники», тому що боржники коштують 30 тисяч, там є ще YouControl Market, ми можемо користуватися всією базою даних, але вона ще 30 тисяч коштує.
Але там
То цікава є програма, ну варта би її.
вона мається на увазі річна проплата чи це річна?
Це річна проплата на рік, так. Суто по боржниках 30 тисяч, потім побачимо, якщо буде доцільно, тому що доцільно десь моніторити наших суб'єктів підприємницької діяльності ціни.
Ну, треба просто зрівняти, чи після цього воно збільшиться.
То нема що зрівнювати.
Збільшуються однозначно, проплати пішли.
Дивися, в четвер закинули вони Пуш-повідомлення по Приватбанку.
А як це відбувається по Приватбанку? Вони що, смс скидають, чи коли
От так, смс
Я вам покажу.
людина, чи коли людина...
підтягує, Приват24 підтягує, показує.
Я покажу.
Тільки за п'ятницю ми повністю
Так?
Програму.
Це файно.
відбили річну передписку програми, тому що за
А ці таки виходить, що це земельний податок, ще що?
земельна нерухомість.
І нерухомі.
За п'ятницю, суботу і неділю, ну, умовно кажучи, таке понятно, що в неділю там ніхто нічого не це, надійшло 55 тисяч гривень.
Бачите, приходить таке повідомлення у Приватбанк.
Як це виглядає?
Отак виглядає.
Я ж навіть не буде приходити теж.
Ви можете сплатити своє податкове зобов'язання з
Скільки, Славік?
55 тисяч гривень виключно по земельному податку.
податку на майно. І потім ти заходиш сплатити в Приватбанк. Отак, приходить таке повідомлення.
І ви можете податково
Угу. Угу.
Тобі теж прийшло, до
Ну,
Ну, це файно,
речі.
мені теж має прийти, так.
добре, добре.
Так.
Це люкс. А це суто
Ми не забуваємо,
І це
громадяни.
землю.
і по боргах таке приходить, і
Так.
Так, за площадку.
тепер по
Так.
Так, ну я кажу, що мені теж має прийти.
боргах буде приходити щомісячно, тому що ми будемо оновлювати базу раз на місяць.
Ну, зрозуміло.
У нас є оновлена база.
Ага. Добре.
І воно це. Ну, я кажу, тільки земельний податок повністю відбив за один день
Супер.
Ну, це файно.
річну передписку на цю програму.
Далі.
Так, і 10 тисяч на пальне на ТЦК.
Я кажу, Вітя пише, бо мені має прийти. Я за то.
Треба, може, зайти на повідомлення, там, де такий дзвіночок.
А це вони наскільки просять ТЦК?
Це їм треба на підвіз. Дивіться, ми вже їм передбачали 99 тисяч, 90 тисяч, ще раз 90 тисяч. А це суто у них тепер виникла потреба, та ми більше
Їм суто треба бензину.
І воно саме підтягує суму, Славік?
не маємо і так коштів, щоб ми їм
Так,
Ага, ми не маємо.
виїхали.
Все смс пише.
саме підтягує.
Були би дали їм 20 до кінця року, ти.
То не вийде 20, то не буде 20 до кінця року.
Та де 20? Там би 200 не
Альфа
Ну, так.
треба було дати.
Ми вже чекаємо когось перевиконання і тоді будемо щось оформляти.
Нерухоме майно.
Вони ж кожен день возять людей і це.
Земельний запис фізичних осіб. Це ми поняв, що це земля. Супер.
А це їм потрібно.
Запис фізичних осіб.
Ну, це не по громадах ходять, я думаю.
Дивись, дивись, оцей безпосередньо оцей варіант це везуть у Дніпро, тому що там кожне ТЦК
В тебе єдиний податок є у нас заборгованість.
Подивимося.
там якусь кількість разів на місяць дає шкільний автобус і везе
І не смішиш стільки, знаєш?
Угу.
безпосередньо десь туди далеко.
Дивися, це
Коротше.
Не 60.
То це той варіант.
їм затягнуло станом на 1 вересня.
А то, що кожен день вони їздять взад-перед, і поліція працює, і
А як я зараз
Якщо після 1 вересня.
ТЦК там десь возить людей
А ні. Податки 3, ну У вас сюди декларація про нерухоме.
це, на збірні оті пункти, то це ми фінансуємо постійно.
Дивись.
Сплата податків без звернення. У вас сюди.
І
Я розумію, я тобі кажу, станом на 1 вересня воно показує.
Далі.
там є одна людина, і вони її мусять вести, розумієш?
Якщо ти заплатив перше, друге, третє, то тоді воно
Ну і тому 10 тисяч ми передбачаємо на програму забезпечення проведення заходів з призову громадян та мобілізації людських і транспортних ресурсів на придбання пально-мастильних матеріалів.
А, може це за жовтень? Не знаю. Це так.
Далі у нас виникла потреба передбачення коштів по відділу освіти
не повністю по всіх місцевих податках забрати.
На харчування. Тому ми зменшуємо з об'єкту придбання дорожніх знаків 70 тисяч та передбачаємо на оплату послуг гарячого харчування для пільгових категорій дітей 5-11 класів Старокосівського ліцею 70 тисяч гривень. У нас є ще незабезпечення по харчуванню, але це ми вже будемо більшу суму коштів передбачати, коли буде перевиконання, так, тому що ми не маємо звідки зробити перерозподіл.
Це перевиконання. Чекаємо. Це наскільки це їм приблизно вистачає?
Ну, їм уже тут вистачить, можливо, і до кінця року, бо це по Старокосівському ліцею.
Ясно. Це по одному всьому.
Так, це суто по одному ліцею, так.
Угу.
А скажи мені, а хтось в курсі, чого перший, четвертий нема харчування не було?
Я в курсі, я дзвонила.
Ну, типу, нема харчування перший, четвертий.
Вони щось там не встигли з організацією мероприємств.
Ліцей Ярослава Мудрого, окрема юридична особа, окрема
Так. Так, окремо юридично все.
Бухгалтерія, то, що хотіли.
бухгалтерія і то, що хотіли.
То, що хотіли, окремо.
Ну, то, ну, що я, типу, це? Ну, але ну, що хотіла, в чому причина?
Ну, видно, вони не провели якісь закупівлі.
Вони не провели закупівлю вчасно, не. Я думала, що це лише таки у пільгових категоріях, а це ще перший, четвертий клас.
Перший, четвертий, нема харчування.
Ну так, але це тільки у Ярослава Мудрого, тому що це тільки по
Вже з сьогоднішнього дня було. Ні, це тільки по Ярославу Мудрого окрема юридична
Там, де
Ярославу Мудрого.
особа.
окремо і бухгалтера.
Там, де окрема бухгалтерія,
Бухгалтерія.
Ну а як же?
тому що
Про що ми і говорили, так?
Ну а як же?
ну, одна людина не може усе встигнути.
Ну а як же?
Тому доцільно було об'єднати бухгалтерії.
Тобто, що вони не встигли провести цю
Так, закупівлю, так. Угу, так, закупівлю.
Закупівлею щось це. Ну, дивись, там різне могло, ну, це треба конкретно узнавати.
Я дзвонила до Руслани Миколаївни, вона казала, що вони там закупівлями не все встигли.
Ну.
Далі.
А розкажіть ще за ці ще 2 мільйони ще з області, як це відбулося, бо тут як... Чия це була?
Що виділила область на наше звернення, виділила кошти.
Ви їхали в область, Юрій Олександрович?
Ні, вони самі прийшли і сказали: бери.
Так? Ну я так думаю, так це дивно якось, що це. Ні, ну мені це цікаво просто, та, що... А, що беріть, є гроші для вас, так?
Не знаю, куди потратити.
Це, я зрозумів, це на цей, ми говоримо про цей буде йти, що це що тут де
Пришкільний інтернат.
Дивись, диви, диви, дивись, там зняли дах.
вікна поставили, так? Тут де дах не зробили, так?
Угу.
А.
Значить, зняли панелі, зараз армопояс, панелі на місце, потім підбудову і потім роблять дах.
Це ж було 2 роки не по Казівськи поставлені вікна.
Так, ну бо тоді треба було щось з тими грішми робити інакше.
Ну, кінець року то ви розуміли, що кінець року, я розумію. Або пропали, або було щось, або було б нічого.
Ну. А так би зараз мали дах, але без вікон. А тепер буде і вікон, і дах. Ну не ну.
Ми не мали би дах, бо то не було на дах грошей.
Просто я думаю, що так просто так, ну.
Ні, тоді би не було ні даху, ні вікон. Розумієш?
Ну, я розумію.
А ні, я маю на увазі, що якщо би ми віддали, то зараз би був дах, але не було би вікон. А так у нас є, буде і дах, і вікна, але не в тому порядку.
Ні, ну тоді не встигалися поставити з даху ті вікна. Ну, я розумію, ну.
Все, зрозуміло.
Так.
Не в Косівському
Що вам зателефонували, що є гроші, приїдьте, візьміть, що треба, я зрозумів. Добре.
Так, і значить робимо ще перерозподіл. Зменшуємо з об'єкту нове будівництво пришкільного пансіонату Яворівського ліцею Гуцульщина 300 тисяч гривень. Це наші кошти були місцевого бюджету. І перенаправляємо їх на капітальний ремонт спортивного майданчика зі штучним покриттям в селі Шепіт Косівської міської ради. Тому що треба там уже починати робити об'єкт, так?
Тендер проведений, чекаємо оскарження і приступаємо до роботи.
І по відділу освіти у нас є перерозподіл.
Що не проблема.
Значить, вони зменшують з апарату 4,5 тисячі, зі шкіл 132 тисячі, з центру дитячої творчості 2 тисячі. І перенаправляють на свій апарат на придбання матеріалів 4,5 тисячі, на садочки на харчування 120 тисяч гривень і на школи на оплату послуг 12 тисяч гривень і на ЦДТ на придбання матеріалів 2 тисячі гривень. По відділу культури та туризму у нас був об'єкт поточний ремонт концертної зали в Косівській школі мистецтв. Відповідно, як там визначені є уже роботи, і вони не відповідають поточному ремонту, там будуть і капітальні роботи, тому перенаправляємо ці кошти на капітальний ремонт концертної зали в Косівській школі мистецтв 190 тисяч гривень. Оце всі такі поточні нагальні потреби, щоб ми могли рухатися далі і процес не стояв на місці.
Є питання?
Питань нема там комісія.
Хто за? Це все, так?
Так.
Дякую.